Доброго дня, шановні! Не знаю, чи правильно роблю, чи ні, але помідори от такої стиглості зараз у мене. Але передають от уже шість градусів, п'ять градусів на ввечері. І я замітила, що, подивіться, от таке робиться на помідорах. Ось воно. Бачите, вони від сирості, від холоду, бачите, починають портитись. То я не знаю, напевно, я їх все-таки зберу отак, зараз вони обсохнуть. І ще є на кущику, ще є, ще є і немало. Бачите, ось. Не знаю, чи всі, чи по ящиках. Шкода, якщо вони замерзнуть, бо їх тут, бачите, тут багато їх іще є. І ще там о, ще інший кущик є. То я не знаю, що. Бачите. І тут. Ну, це, я не знаю, який сорт, але вродило таке прямо. От. І тут лежать іще у траві. Так що, мабуть, все-таки зберу, бо шкода, що вони отак от пропадуть, мороз вдарить. Ну, дозріють, то дозріють, а не дозріють, то ну, то що робити? Не пропаде наш труд. Вон, подивіться, які гарні. Це ж любо глянути на них. І вони такі смачні помідори, смачні. Буде місце на грядці.